Детально обговорювати. І починаємо з того, що двадцять тисяч гривень кожному мобілізованому і ось такі виплати на наступний рік ухвалила міська рада Одеси. Сплата буде разовою і отримати її зможе кожен одесит, який ставатиме на захист батьківщини. Нардеп Олексій Гончаренко заявив, що саме він ініціював цю програму разом із фракцією і також закликав інші міста наслідувати приклад міста біля моря.
Той проект і та програма, яку я ініціював, а саме, щоб виділити одноразову допомогу кожному мобілізованому з Одеси, тих, хто піде на фронт захищати нашу державу, підтримали і колеги по міській раді, і міський голова. Сьогодні ви будете розглядати це питання. Я впевнений, що ви його підтримаєте, тому що це підтримка героям-одеситам.
Мені якось, ти знаєш, ця історія якась дивна і, скажу відверто, це моя суб'єктивна позиція, трішки неприємна.
Чому?
Про те, що, знаєш, от людям для того, щоб вони йшли, захищали, от оця разова нате вам стільки-то і підождіть. А ті, які двадцять четвертого лютого, які стояли в чергах в військкоматах, коли не було зброї, ті, які пішли, ті, які мотивовані, а тепер що якимись пряниками, як це? І вони там і залишились, ті, які пішли тоді ще майже два роки, да, і вони досі там ще служать.
До речі, досі.
А цих, значить, пряниками, отакими е, допомогами. Наші журналісти вийшли на вулиці столиці і запитали у киян, що вони думають з цього приводу.
Людина не грошима має мотивуватися, тим паче у такому становищі, в якому зараз наша країна.
Ні, в мене спина поломана, на жаль. двадцять тисяч гривень мені не допоможуть.
Скоріш за все, ні.
Нет. Нет, не, мо- не, не, не мотивирует.
Якщо б за ці гроші можна було купити спорядження та забезпечити себе, хоча це має робити держава, забезпечити себе як мобілізованого, то можливо. Можливо.
Ну, я вважаю, що ну, одна виплата заради чого? Заради того, щоб ти пішов, ти будеш там, ну, наприклад, е, ну, бути два місяці, три місяці, чотири місяці без ротації. Ну, що воно дасть? Воно дасть трішечки мотивації піти. Але мотивація залишатись – це більше, ну, більш таке глобальне поняття. Якщо б мене влада нагородила не просто грошима, да, а, наприклад, всім, всією екіпіровкою там, да, і сто відсотків гарантію ротації, це можливо так. Ну, тобто двадцять тисяч я можу заробити піти.
Мабуть, ні.
Чому?
Що таке двадцять тисяч?
Бачиш, що людям важливо, щоб там екіпіровка була, щоб все належне було, так?
Забезпечення. Ну, тим не менш, далі будемо говорити зараз про ось ці двадцять тисяч і про зміну до мобілізації. З нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Олексію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Ну, великого такого, знаєте, суспільного резонансу здобула ось ця новина про виплати в Одесі. Давайте, якщо можна, більш детально з цього почнемо, щоб люди зрозуміли, як ця ініціатива буде працювати. Коли виплати почнуться, як їх можна отримати взагалі і як ця система буде працювати.
Вітаю вас. Ну, дійсно, я ініціював в Одеській міській раді, запропонував в Одеській міській раді, і вони підтримали, і сьогодні це вже проголосовано як рішення міськради, а таку нову соціальну програму в Одесі підтримка мобілізованих. Тобто з моменту, ну, от зараз рішення прийнято, буде прийнятий порядок, безпосередньо виплат затверджений буде міським головою. Далі людина приходить, показує свій військовий квиток, показує місце своєї реєстрації, отримує двадцять тисяч гривень від Одеської мерії. А працювати це буде для тих, ну, от хто буде зараз мобілізуватись. На жаль, я був би дуже радий, щоб це працювало, ну, якби з першого дня повномасштабного вторгнення. Ну, таке, так, це міська рада такого рішення не прийняла, але це буде працювати з сьогоднішнього моменту безпосередньо. Тобто, якщо людина або добровольцем пішла, або е, через Т Ц К, тобто людину мобілізували за призовом, це не має значення, людина має право на таку виплату. Зрозуміло, що це не є якась там, да, феноменальна виплата, але це все-таки крок з боку громади, тому що від держави такої допомоги окремої немає. А такий крок з боку громади, щоб підтримати воїна і того, хто вирішив ризикувати своїм життям і здоров'ям заради всіх.
Пане Олексію, ще таке питання. Ці виплати, вони будуть призначені кожному мобілізованому, без виключень, тобто не якимось окремим категоріям, а кожній людині, яка...
Абсолютно кожному, абсолютно кожному одеситу, людині, яка зареєстрована в Одесі, яка буде мобілізована, бо це програма, власне, Одеської міськради. Але я дуже сподіваюся, коли я це ініціював, я дуже радий, що Одеська міськрада це підтримала, що і інші міста долучаться до цього і приймуть подібні рішення для того, щоб підтримати. Ну, насправді, тут є різні варіанти. Можна підтримувати тих захисників, хто воює, але, наприклад, отримав поранення. Це теж категорія, яка дуже потребує, і багато інших. Тобто тут, знаєте, головне було б бажання підтримати. На жаль, є дуже багато категорій військовослужбовців, які такої допомоги потребують. Але, ну, це хороший крок, і Одеса – це велике місто, тобто це буде розповсюджуватись на багато людей.
На область Одеську це поки що не розповсюджується.
Ні, це Одеська міськрада, це місто Одеса і бюджет міста Одеса.
І це гроші міського бюджету.
Да, це гроші міського бюджету Одеси, і саме це для мене ще дуже важливо, незважаючи на це рішення про вилучення військового П Д Ф О, яке дуже боляче вдарило по всіх містах, по Одесі, по Києву, по іншим містам, але дуже важливо, що все-таки місцеве самоврядування знаходить можливість приймати такі програми. І я вдячний депутатам за те, міськради Одеської, за те, що вони це проголосували, і таким чином демонструючи підтримку війську. Крім того, сьогодні в Одеській міськраді ще одне рішення. Я думаю, багато хто пам'ятає, в Одесі ще влітку почалися протести, коли Одеська міськрада прийняла рішення виділити кошти на реконструкцію будівлі суду в місті Одеси. І тоді люди почали виходити, і з тих пір виходять кожну суботу. Ну і от є результат, і тоді влітку приходив я до Одеської міськради, також виступав, закликав депутатів відкликати це, віддати гроші на Збройні Сили України. Врешті-решт так і сталося, і ці гроші всі зняті, і пішли вони на закупівлю озброєння для інших бригад. А тільки за сьогоднішній день, на сьогоднішньому засіданні міськради сто п'ятдесят мільйонів гривень було виділено в бюджеті двадцять третього року, ну тобто ті, які завершується рік, і дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано більше трьохсот мільйонів гривень на допомогу саме війську. І це я закликаю всі міськради, я закликаю все місцеве самоврядування в Україні наслідувати цьому прикладу, рухатись саме таким чином, тому що це саме головне. Не стадіони, не сквери, не бруківка, не барабани, а підтримка війська і військових.
Пане Олексію, а ще повертаючись ось до цієї теми, до вашої ініціативи, ви сказали, що інші міста, ви сподіваєтеся, що вони також підтримують. Чи вже є перемовини з якимись конкретними містами, які вже висловили підтримку цій ініціативі?
Ну, я от говорив, ну, перше, було важливо перше рішення прийняти, але от до мене вже звертались депутати Чернігівської міськради, депутати, до речі, Київради, деяких інших міст, які попросили Житомир, попросили переслати їм відповідне рішення, і їх зацікавила ця, ця ініціатива і ця задумка, і таке рішення. Тому буду сподів-, будемо сподіватися, що вони теж будуть щось схоже приймати.
Давайте тепер у загальному про ось ті зміни, які а, до мобілізації, які а, планують опублікувати, оприлюднити. А, зокрема, щодо термінів вісімнадцять або тридцять шість місяців. А, а, я пам'ятаю, що ви також а, подавали законопроект, що, якщо я не помиляюся, що а, якраз йшлося у ньому про вісімнадцять місяців і демобілізацію. Взагалі, наскільки ось визначення певних термінів служби допоможе мобілізації?
Ну, дивіться, ну, перше, дійсно, я подавав такий законопроект, він є в Верховній Раді, і він єдиний законопроект, який визначає терміни мобілізації поки що, на жаль. На жаль, інші колеги відповідних законопроектів не подавали, тому є тільки мій, який пропонує обмежити це вісімнадцятьма місяцями. А, а наскільки це важливо? Ну, це, як на мене, це супер важливо. Ну, по-перше, це справедливість по відношенню до тих хлопців, які сьогодні мобілізовані, які пішли, які врятували країну в самі небезпечні місяці, ну, але багато з яких вже втомилися. Вони ж теж мають право повернутися додому і, вибачте, не двохсотими і не важкими трьохсотими, так як це сьогодні виглядає де-факто. Тому а, це дуже важливо і це справедливість, але ви праві в тому, що це і ще й підтримка власне мобілізації. Бо навіть от ваша, я чув трішки сюжет, там ви питали, там молодий чоловік, значить, він а, говорить, що ну да, це добре, от якщо буде без ротації, скільки служити. Ну дійсно, давайте, ті, хто хотіли піти добровольцями, вони давно це зробили. Інші там, знаєте, як то кажуть, зважують всі за та проти і там не рвуться на, у військо. А як ви думаєте, чи їх мотивує те, що якщо вони в військо все-таки підуть, то що вони абсолютно не знають, коли вони з нього повернуться? Ну, я думаю, що це нікого не може мотивувати. Знаєте, якщо так вже, вибачте за таку аналогію, але навіть ув'язнений у в'язниці знає, коли він піде додому, а військовослужбовець ні. І це неправильно, і я вважаю, що так не має бути, тому такий законопроект подавав. Нарешті, я подавав законопроект ще в березні, довгий час взагалі цю тему відмовлялася обговорювати. Нарешті зараз це і на Ставці, я знаю, почали обговорювати, і в Верховній Раді це почали обговорювати. Звучать цифри зараз тридцять шість місяців. Ну, тридцять шість місяців, як на мене, це занадто довго, я буду боротися саме за вісімнадцять місяців. Але так, там можуть бути включені запобіжники. Наприклад, що зрозуміло, що якщо прийняти закон сьогодні, бо я його подавав в березні, тоді було б, ну, якщо б його прийняли тоді, то тоді було б десь півроку для того, щоб прийняти відповідні рішення в Збройних силах України. Сьогодні,
Пане Олексію?
сьогодні буде потрібен, да, сьогодні буде потрібен, наприклад, запобіжник, щоб там людина мала не менш ніж за три місяці повідомити командування про бажання звільнитися. Бо зрозуміло, що силам оборони треба підготувати заміну, і не може просто така значна частина війська встати і піти. Ну, от, але я впевнений, що це рішення треба приймати, і, і, і вже ми дуже багато часу витратили, і його треба приймати зараз.
Ну і, знаєте, на завершення хочеться ще почути вашу думку. От, все ж таки, які зміни потрібні нам до системи мобілізації?
Ну, по-перше, нам потрібен саме головне, абсолютно чіткий термін служби. Це номер один, це саме головне питання. А друге, це, безумовно, нам також потрібно приймати, я подавав законопроект про ротацію. Те реч, те, що ваш, те, що говорив хлопець, чоловік. І це важливо, щоб люди розуміли, що до них буде повага, а не, вони не будуть просто постійно на нулі, бо це виснажує шалено. А, і, ну, безумовно, треба дуже, те, це теж дуже серйозне питання. Багато хто скаржиться на те, що при мобілізації не враховуються їхні навички, їхній досвід, і вони потрапляють туди, де вони не найкращим чином можуть використати свій потенціал. Це також демотивуючий фактор. І от все це треба вирішити. Тоді, я думаю, що мобілізація, я не скажу, що прямо буде дуже легкою, але точно стане легше.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». І говорили про ту ініціативу, яку сьогодні підтримала Одеська міська рада, і на які е, міста вона також буде найближчим часом поширюватися.
На Авдіївському напрямку ситуація зараз напружена. Про це повідомили аналітики з проєкту Deep State. За їхніми даними, минулої доби окупанти намагалися зайти в Степове. І нібито ворог зміг розширити сіру зону в районі населеного